Нагадаю, це був Олексій Гетьман, військовий аналітик. По 5 тисяч гривень допомоги отримають жителі Херсонської та Миколаївської областей, які постраждали від підриву росіянам Каховської ГЕС. Хто саме може претендувати на ці виплати, які документи потрібні, розпитаємо у Дар'ї Марчак, першої заступниці міністра соціальної політики. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Дар'я, уряд затвердив порядок виплати 5 тисяч гривень потерпілим від затоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС. Розкажіть, будь ласка, докладніше, хто може отримати таку допомогу?
Мова йде про тих людей, які станом на 6 червня проживали, фізично знаходилися на тих територіях, які зазнали підтоплення. Ми не говоримо про жителів всіх, всієї області Херсонської чи Миколаївської. Ми говоримо саме про тих, чиє майно було затоплено. Переліки таких адрес, будинків вже складено керівництвом двох областей, військово-цивільними адміністраціями. І тому держава, в принципі, дуже добре знає, кому насправді потрібна така допомога. Також ми говоримо про можливість підтримки тих людей, які, яким вдалося виїхати з тимчасово окупованих територій, які також зазнали підтоплення. І ми знаємо, що ситуація на них була абсолютно критична. Ми дякуємо волонтерам за те, що вони волонтерам і співробітникам служби надзвичайних ситуацій за те, що вони допомогли нашим громадянам залишити підтоплені тимчасово окуповані території, переїхати на підконтрольні території України. Ось, власне, вони зможуть звернутися по цю допомогу і отримати її.
А як будуть нараховувати ці кошти? Одним платежем чи от сума розбиватиметься на кілька місяців?
Ні, ми говоримо про одноразову грошову допомогу. Тобто людині потрібно, дієздатній особі, прийти самій до управлінь соціального захисту, подати заяву. Якщо в родині є діти, то, звичайно, за дітей або за недієздатних осіб заяву має подати ну, уповноважена особа, член такої родини.
Тільки одна людина отримає цю цю суму, чи може кожен член родини отримати е, таку виплату?
Ми говоримо про кожного члена родини, яка проживала на цей період станом на 6 червня на підтоплених територіях. Тобто мова йде про 5 тисяч гривень на кожного члена родини, але саме того члена родини, який проживав на цій території.
А розкажіть, будь ласка, які документи треба надати для цих виплат?
Для того, щоб надати документ, для того, щоб отримати право на виплату, по-перше, потрібно надати документ, який посвідчує особу, або електронний документ, є документ. Також це документ, який підтверджує реєстраційний номер облікової картки платника податків. Для дітей це свідоцтво про народження. Але, звичайно, ми розуміємо, що Значна частина громадян могли втратити такі документи, тому людина може або пред'явити їх скан чи фотокопії, якщо вони зберіглися, або ми як держава будемо перевіряти те, що людина справді проживала на цій території, через єдиний державний демографічний реєстр чи інші інформаційні ресурси.
А скажіть, чи потрібно людям доводити, що от, власне, їх оселі були підтоплені? Чи буде працювати, можливо, якась комісія, яка це буде перевіряти?
Списки з моменту підтоплення працює штаб, який дуже детально опрацьовує всю ситуацію в регіоні. Це штаб спільний з представників місцевих органів влади, військово-цивільних адміністрацій та представників центрального уряду. І вже складено на даний момент переліки всіх будинків і вулиць, які були підтоплені на підконтрольній території України.
Пані Дар'я, ще хочу вас спитати от про субсидії у зв'язку з підвищенням цін на електрику. Чи не збільшилась кількість бажаючих оформити житлову компенсацію?
Ми поки що не бачимо значного зростання кількості, але, звичайно, ми як уряд готові до цього. І більше того, на минулому тижні ми ухвалили дуже важливу постанову, яка має суттєво спростити для громадян механізм процедуру призначення субсидій. Зокрема, забезпечити, що людям не треба буде заповнювати дуже довгу декларацію та заяву на призначення субсидій. Родина фактично зможе просто зазначити членів домогосподарства, на які проживають там в певному будинку чи в квартирі, і також місце, де вони проживають. Всю іншу інформацію збере держава. Таким чином ми готувалися і підготувалися до того, щоб допомогти всім тим людям, які схочуть звернутися по субсидію після підвищення тарифів. І ключовий такий вплив ми очікуємо, це буде мати особливо наприкінці зимового опального, вибачаюсь, перед початком зимового опального періоду.
А скільки взагалі от зараз субсидіантів в Україні?
Ми говоримо на сьогодні про 2,2 мільйони домогосподарств, які отримують субсидію, ще більше 1 мільйона пільговиків, які також мають право на різний розмір пільги на оплату житлово-комунальних послуг.
А звідки фінансування? Це все-таки міжнародна допомога чи власними силами знаходимо можливості?
Ну, насправді ми розуміємо і ми дуже дякуємо всім міжнародним партнерам за те, що вони допомагають фінансувати видатки держави під час війни. Ми розуміємо, що внаслідок війни величезний обсяг видатків йде саме на потреби безпеки і оборони, а міжнародні партнери активно допомагають фінансувати видатки соціальної сфери, зокрема і такі видатки, як допомога на ВПО чи житлово-комунальні субсидії. В державному бюджеті на сьогодні передбачено вже 37 мільярдів гривень.
Станом на зараз цих коштів вистачає для того, щоб покрити потреби у виплаті субсидій та оплаті житлово-комунальних пільг. На майбутнє, якщо ми будемо бачити зростання видатків, то ми будемо ну, в межах бюджету вишукувати додаткові ресурси, але це технічне питання, воно не має турбувати нікого з отримувачів чи потенційних отримувачів субсидій.
І ще одне питання, але, будь ласка, дуже коротко. За останній рік кількість тих, хто от хоче отримувати і отримує субсидії, збільшилась ця кількість чи ні?
Вона залишається більш-менш на звичайному рівні, оскільки в минулому році не відбувалася зміна тарифів. Таким чином, і розмір мінімального доходу, який мінімальної виплати, яку мають платити домогосподарства, вона не збільшилась. Збільшення відбувається здебільшого відбувалося здебільшого через те, що, наприклад, якісь домогосподарства втрачали джерела доходів і приходили до держави з проханням про допомогу.
Дякую вам дуже за ці відповіді, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це була Дар'я.